Українські експерти вже аналізують голоси на оприлюднених аудіозаписах про вбивство журналіста Павла Шеремета, повідомив заступник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко в ефірі Громадського радіо. Для зразку, якщо не можна людину допитати для цього особисто, братимуть якийсь її публічний виступ і порівнюватимуть із записом. У цьому випадку доведеться йти саме таким шляхом. Експертизи потребують часу. Це складна технічна та експертно-розумова робота, сказав Геращенко. Він висловив сумнів, що Білорусь сприятиме в цьому розслідуванні. Хоча було би добре після встановлення особи, яка присутня на плівках. Ймовірно, представник ка де бе Білорусі, редактор, його допитати, але у мене є великі сумніви, що нам це дозволяють зробити. Та сама історія і зі свідками. Країна може відмовити у допиті свідків, і тут немає варіантів для примусу країни це зробити, зазначив Геращенко. Зараз узгоджують дату і час, коли українські слідчі зможуть провести допит особи, яка опублікувала докази, щоб встановити більше обставин, як саме робили ці записи. Все це відбувається з залученням третьої сторони правоохоронних органів країни, на території якої проводиться допит. Це міжнародні правові доручення, за якими країна, на території якої проживає свідок, дозволяє провести слідчі дії українських слідчих, додав заступник міністра. Журналіст «Української правди» Павло Шеремет загинув двадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року внаслідок вибуху автомобіля в центрі Києва. Нині серед підозрюваних у причетності до його вбивства сержант сил спеціальних операцій Андрій Антоненко, рігмастер, військовий медик Яна Дугарь та волонтер Юлія Кузьменко. Вони заявляють про непричетність до вбивства. На оприлюднених четвертого січня записах нібито фігурує екс-очільник білоруського ка де бе Вадим Зайцев, який каже, що необхідно зробити якусь закладку і таким чином вбити Шеремета. Записи, опубліковані виданням «Ю-Обзервер», датовані дві тисячі дванадцятим роком. Національна поліція повідомила, що слідство отримало інформацію, що представляє інтерес в розслідуванні підриву журналіста Павла Шеремета. У грудні дві тисячі двадцятого року за допомогою Служби зовнішньої розвідки У Ем Ве Ес не бачать підстав, щоб зняти звинувачення з Антоненка, Кузьменко та Дугарь, оскільки записи нібито підтверджують версію слідства. Захисники Антоненка назвали цю заяву дезінформацією і звернули увагу, що у справі відсутні будь-які навіть віддалені натяки на зв'язок обвинувачених із будь-якими спецслужбами.